Поліція Волинської області порушила два кримінальні провадження після мітингу біля будівлі територіального центру комплектування та соціальної підтримки у Ковелі. Напередодні до поліції надійшло повідомлення про те, що біля приміщення місцевого ТЦК ТСП зібрались кілька десятків людей, які висловлюють невдоволення роботою підрозділу ЗСУ. За даними правоохоронців, кримінальні справи порушили за заклики до вчинення дій, що загрожують громадському порядку, а також за групове порушення громадського порядку. Нагадаємо, цими вихідними мережею ширилося відео масштабного протесту, який влаштували мешканці міста Ковель. Причиною начебто стало незаконне затримання працівниками ТЦК трьох чоловіків, які їхали автомобілем. На фото і відеозаписах з акції протесту було видно, що мітингарі намагалися силою проникнути у будівлю ТЦК та вимагали відпустити затриманих. Наступного дня на цю подію відреагувало керівництво Волинського обласного ТЦК. Вони повідомили, що трьох чоловіків дійсно доставили до ТЦК. Причиною була відсутність військово-облікових документів. На них наклали адміністративні стягнення і скерували на проходження військово-лікарської комісії. Однак у ТЦК заявили, що заклики до бунту, які розповсюдились по соціальних мережах Ковельської територіальної громади та Волинської області, супроводжувались російськими спецслужбами. Начебто відео з місця подій пропагандисти вдало використали у своїх цілях.
Ситуація повністю спровокована з метою дискредитації чинної влади та протидії заходам мобілізації, перешкоджанню законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, які матимуть відповідні правові наслідки для тих, хто підбурював громадян до протиправних дій та тих, хто брав у цьому найактивнішу участь. Йдеться у повідомленні.
Наразі правоохоронці встановлюють учасників інциденту та опитують очевидців, аби з'ясувати усі деталі. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.